Доброго дня, з вами НаЇдалоВО. І сьогодні ми будемо готувати в чавуні. Ось такому маленькому. Їж з нами, тому бери щось смачненьке, і ми починаємо. Сьогодні готуємо пісний борщ в чавуні з кількою в томаті. Цю страву мені готувала мати з самого дитинства, тому що його можна було їсти холодним, а в нашому регіоні його брали на тормозок. Хто знає, що таке тормозок, ставте лайк. Це проста, недорога, але дуже смачна страва. Цей борщ особливо популярний під час посту, тому що він пісний. І він точно нагадає особисто мені смак дитинства. А готувати сія шедевр ми будемо на печі. Для початку наливаємо воду і ставимо на вогонь. Підписуйся, якщо ніколи не готував на печі. Беремо середній бурячок і натираємо. Далі моркву також тремо. Готовенько. І дрібненько ріжемо цибульку. Як завжди, вона нам щипає очі. Тепер нам потрібен такий агрегат. Готовенько. Трішечки рідкого соняху. Обсмажимо цибульку до золотавості. Додаємо нашу помаранчеву красуню. І також трішки її обсмажуємо. Додаємо наш бурячок. Це є основа нашої засмажки. Для кольору і смаку додаємо томатну пасту. Невеличкий вогонь, трішки водички. Накриваємо кришкою і залишаємо розтушковуватись. Нарізаємо картопельку невеличким кубиком. Закипіла водичка і в чавунок додаємо нашу картоплю. О, гаряченька. І всьому кришка. Поки десять хвилин вариться наша картопля, нарізаємо капустинку.
Не забуваємо перемішувати, як википіла водичка, вимикаємо. Додаємо нашу капустинку. Додали капусту, ще п'ять хвилин варимо. А поки що подрібнемо улюблений часничок. Далі додаємо нашу засмажечку. Ми будемо використовувати домашню консервовану квасолю, збирали з городу. Ви можете замочити на ніч, потім відварити і додати свіжої. Або також купити консервовану в магазині. А тепер головний інгредієнт нашої страви – це кілька в томаті. Ми перед цим проводили дегустацію найкращої кільки в томаті, яку знайшли ми у нас в місті. Відео, до речі, можете подивитися на нашому каналі. До речі, тут десь шістсот грамів. Додаємо в киплячий борщ нашу кілечку. Саме кілечка дає той самий особливий смак нашому борщу. З кислинкою, легеньким ароматом риби і томатів. Додаємо лаврушку, духмяний перчик, білосніжна сіль, чорнющий перчик, наш часничок. Трішки зелені, петрушка, укропчик і наше пір'ячко. Додаємо. Беремо ложку і куштуємо, доводимо до смаку. Взагалі, любий борщ має настоятися мінімум хвилин двадцять, а краще пару годин. Бо борщ, як відомо, наступного дня ще смачніший. Подається цей борщик з чорним хлібом і пампушками, які ми забули купити. Сметани в цей борщ не треба, він самостійний і пісний. Але якщо дуже хочеться, можете дати туди ложку пісного майонезу чи тієї ж самої сметани, або домашньої гарної ароматної олії. Проста страва, яку можна приготувати з баночки консерви, і овочів, які завжди ростуть на городі, і результат вас точно здивує.
Я люблю сметанку, тому я додаю сметанку. Взагалі я люблю цей борщ, коли він холодний, тому що він і називається холодний борщ. Але куштувати його можна і в гарячому виді. Я ж не буду чекати, поки він вихолоне. Ну, як на мій смак, коли я додав сметанки, це звичайний борщ. Ну, прям один в один, дуже кільки не відчувається. Але та, є якась томатність приємна, е- солоденька така. Я буду чекати, поки він остине повністю, бо я хочу холодний з холодильника саме цей борщ. Як завжди смачно, тому підписочка, лайкосик, коментар. На нашому каналі ще дуже багато добрих домашніх страв. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!